Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». В ніч на неділю сталася резонансна і дуже, як на мене, значуща подія для України. Наш легендарний боксер Олександр Усик переміг Даніеля Дюбуа в п'ятому раунді нокаутом. Це дуже велика перемога для України, яка має в наші важкі часи ще й символічне знання. І, власне, от про цей бій ми сьогодні поговоримо з відомим одеським спортивним журналістом, коментатором, автором низки проєктів на телебаченні та радіо Леонідом Францискевичем. Леоніде, я тебе вітаю, дякую, що долучився до ефіру.
Слава Україні і дякую, що тримаєте мене у спортивному русі, бо це дуже-дуже важливо для мене і це в моєму серці назавжди.
Героям слава! Я хочу зазначити для наших глядачів, що Леонід проходить військову службу в 11-й бригаді Нацгвардії імені Михайла Грушевського. І от, власне, багато військових бажали успіхів Олександру. Як в твоїй бригаді сприйняли цю перемогу емоційно?
Ну, по-перше, у нас бригада дійсно, можна сказати, що вона спортивна. У нас багато військовослужбовців, в тому числі спортсменів, і спортивних журналістів вистачає. Ви знаєте, що ще й Дмитро Богомолов також зі мною служить. І наші бійці, де б вони не знаходилися, вони слідкують за спортом. Звичайно, це Чорноморець, звичайно, це бокс найвищого гатунку, як то Олександр Усик. Наші хлопці дивилися і на Херсонщині, і на Запоріжжі, де перебувають наші військовослужбовці, і, звичайно, в Одесі, в Одеській області, в різних підрозділах. Скажу, що, ну, по-перше, всі були впевнені, що Сашко виграє. Ну, це такий випадок, коли з Ф'юрі там ще казали, що не зрозуміло, то зараз багато хто казав, що сьогодні він впаде, сьогодні він впаде, я маю на увазі Дюбуа. Тим більше, що він там щось сказав не те про Україну, почалося вже там, і всі задоволені, всі просто реально класно сприйняли цю перемогу, і дуже приємно, що вона відбулася.
Після останньої перемоги, ну вже передостанньої над Тайсоном Ф'юрі, багато хто, і відверто скажу, що я теж думав, що все, Олександр виграв усі пояси, варто завершувати, все-таки вже певний вік, але як бачимо, що ноги тримають не гірше, ніж раніше, дуже швидкий нокаут в п'ятому раунді я не очікував. На твою думку, скажи, от були в тебе такі думки, що все, ну 38 років варто вже?
Тут треба заздалегідь просто підійти до цього питання, бо Усик, коли виграв всі пояси в поєдинку з Тайсоном Ф'юрі, один він незабаром втратив, бо там через ці рейтинги, да, Дюбуа мав битися з Джошуа, власне, він, перепрошую.
За тиждень, так. Леоніде, пропав звук.
Так, чутно мене?
Чути, але тепер не видно.
Так, повернувся.
Все, тепер і чути, і видно.
Служба, тут нічого не поробиш. Треба про це питання заздалегідь говорити, оскільки Тайсон Ф'юрі був переможений і Сашко дійсно забрав всі пояси, але потім мав один з поясів віддати, бо він розігрувався в поєдинку між Джошуа та Дюбуа. Дюбуа тоді переміг, і тоді у Сашка з'явилася ще одна мета – зібрати знову всі пояси. Власне, тому цей бій відбувся зараз, тому Сашко забрав всі пояси, він тепер увійшов в історію як людина, яка тричі вже ставала абсолютним чемпіоном світу, один раз у крузервейті, двічі у хевівейті. І я скажу, що ось це те, що 38 років йому, був жарт з цього приводу на рингу після того, як він давав інтерв'ю, під час інтерв'ю. Він сказав, що 38 – це лише початок, ще я young boy, і тому давайте не будемо казати про те, що він там ветеран, має кудись там піти. Тим більше не забувайте, я не пам'ятаю точну суму, але щось 130 мільйонів на дорозі також не валяється і не гривень. Тому, якщо він може, а він може, ми побачили, я думаю, що він може ще битися і кілька років 100%.
Ну, тут ще таке питання, що ти правильно зазначив, що він перейшов з крузеру, тобто він, скажімо так, б'ється не у своїй вазі, тобто він все-таки має певну, так би мовити, зайву вагу. Як ти вважаєш, що це є фактором, який йому все-таки трошки заважає?
Я багато спілкувався з боксерами, власне, на цю тему, і є такий момент, що Сашко штучно за останні роки набрав багато кілограмів, але це кілограми такої м'язової маси, це такі корисні кілограми, він може собі дозволити робити все, що захоче, бо в багатьох категоріях треба постійно тримати вагу, скидати там по 10 кілограмів до бою, і це виснажує. Сашко так підготувався, що він, по-перше, був найважчим за весь час свого боксерства, тобто він був 103 кілограми, і це для нього, ну, дуже багато насправді. По-друге, я вам скажу, що люди з величезними, як то кажуть, банками, Джошуа і Дюбуа, зокрема, вони швидше втомлюються, бо в них багато м'язової маси, яка ну, значно перебільшує те, що треба їм для боксу. Сашко Усик своїм прикладом просто переписав зараз heavyweight. Він просто показує, що зараз тут справа не в тому, хто найбільша шафа, да, а в тому, що треба рухатися. Потрібно використовувати ноги, потрібно постійно шукати якісь моменти, серії і так далі. Тобто той heavyweight, який був до цього, він був трошки іншим. Ми бачили багато клінчів, багато такої, знаєте, бокс двох титанів, доволі повільний і так далі. Вишукували один-два удари. Зараз це зовсім по-іншому. Ми побачили, що heavyweight може бути також динамічним, і це завдяки Олександру Усику. В принципі, зважаючи на те, що він двічі вже переміг Джошуа і Ф'юрі, двічі переміг Дюбуа, і ну, казати, що це не працює, не можна. Тому я скажу, що йому, можливо, не вистачає там десь потужності, так вважали, коли він перейшов у heavyweight. Але ми бачили його удари, ми бачили ці нокаутуючі удари, як він сказав, цей удар лівою Іван. І дійсно, ну, Дюбуа знову ми побачили, що він приліг відпочити. Там вже жартували, що там ДТЕК з Усиком відключили світло у Дюбуа, і він там опинився на рингу в такому неприємному положенні. Тому я скажу, що Сашко показує, що не обов'язково бути 120 чи 140, щоб перемагати і ставати абсолютним чемпіоном світу.
Дійсно, було дуже багато розмов, що Олександр не є нокаутером, да, але менше з тим практика показує, що Дюбуа двічі був відправлений в нокаут. Чи очікував ти от саме такої достатньо легкої перемоги в цьому бої від Усика?
Я завжди чекаю від Усика впевненого боксу і, в принципі, цього разу спілкувався ось зі своїм другом, казав, що буде поєдинок тривати десь 6-7 раундів. Я чомусь був впевнений, що Сашко після перших раундів такої розвідки почне потроху-потроху на публіку грати, діяти, і потім десь шостий-сьомий раунд він його повалить, бо було помітно, що Дюбуа нервує, було помітно на всіх цих зважуваннях і ось цих битвах поглядів, що він боїться. Ну, тобто ти дивишся на людину, ніби здоровезний такий чолов'яга, а в нього просто такий страх в очах, бо я особисто знаю Олександра Усика, йому дійсно в очі дивитися доволі таки моторошно. Хоча він гуморна людина, доволі добра насправді, але ось коли ось так ти бачиш це вираз обличчя, який зараз завирусився також з цієї прес-конференції відомої про Don't push the horses, і ти дивишся, і ти боїшся. І тому я думав, що все ж таки Дюбуа не витримає цього, власне, так і відбулося. Але п'ятий раунд, ну це було круто, це було класно, що це був перший нокдаун, потім вдруге, це для всіх вболівальників на Вемблі в Україні, я думаю, це було просто таке свято. Ну і ми раніше спати лягли, бо у нас на службі тут сильно не посидиш вночі, треба вже о 6 ранку там прокидатися і далі на службу.
Да, і, до речі, характерне було інтерв'ю Дюбуа після бою, де він сказав, що ну просто Усик був кращим. Я шукав свої моменти для ударів, але не знайшов, що тут, власне, нема чого коментувати. Коментар його був дуже коротким, він все визнав. Наскільки, на твою думку, важливе символічне значення, що після такої яскравої перемоги Усик підняв в чергове український прапор і, ну, власне, такий національний підйом, да, ми, напевно, всі відчули. Наскільки от в наші важкі часи це важливо?
Ну, я думаю, що в усі часи було важливо, коли наші спортсмени на найвищому рівні підіймають прапор України, а з 2014 року і тим більше з 22-го це стало таким, знаєте, ще символом нашої незламної нації. І дійсно це такий поштовх до рішучих дій не лише для спортсменів, а й для нас, військовослужбовців. І дійсно це важливо ще й з огляду на те, що багато-багато людей, які шукають всюди зраду, чомусь досі продовжують казати, що Сашко Усик – це якийсь там малорос чи щось таке, через те, що він кум Василя Ломаченка, який зашкварився відверто. Дуже шкода, що там щось зомбувало Василя, і чомусь намагаються затягнути сюди Олександра Усика, якого поважають в усій країні, який дуже допомагає силам оборони, який дуже багато збирає коштів на сили оборони, який каже відверто про свій Крим, бо він з Сімферополя сам, він з Криму, і що Крим український, в нього татуювання є тризуб на тату, і що він постійно допомагає прапор України, дякує Сили оборони. Не знаю, що треба йому ще зробити, щоб перестали ось цю єресь використовувати, але я думаю, що він правильно робить, що він не звертає на це уваги. І, в принципі, Усик, ось раніше, пам'ятаєте, я думаю, що коли ми маленькими трошки були помолодше, у нас Україну знали за рахунок чого? Чорнобиль, Андрій Шевченко і брати Клички.
Клички.
Була ще Яна Клочкова певний час, далі вже там спортсменів стало набагато більше, але зараз Україна асоціюється в тому числі із Олександром Усиком, бо це світова зірка боксу, це людина, яка вже виграла все, навіть і Олімпійські ігри, бо не всі профі вигравали Олімпійські ігри. Усик вигравав Олімпійські ігри і вигравав в двох категоріях вже титул абсолютного чемпіона світу з прапором України, жодних питань щодо того, там, за кого він б'ється і що за прапор, я думаю, що не має виникати. Тому дуже дякуємо йому, що він наш прапор прославляє ось такими перемогами на Вемблі, на легендарному стадіоні, який там поваляв чергового британця, і там Дерек Чісора вже так жартував, що Усик, коли ти припиниш нас валяти тут, британці? Він каже, ні, я не припиню.
Ніколи.
Да, повністю згоден з твоєю думкою. Давай поговоримо тепер, що далі. Після бою Усик допустив, що буде ще один бій, цілком можливо, з Тайсоном Ф'юрі, але зараз обов'язковим претендентом є Джозеф Паркер. Не топовий боксер, але обов'язковий претендент. Тобто, наскільки я розумію, має бути ще принаймні два бої в його кар'єрі, щонайменше. На твою думку, от як буде розвиватися події, чи домовляться вони з Паркером?
Ну, моя думка особиста, що треба цей гештальт з Паркером закривати все ж таки. Бо є багато фахівців, багато вболівальників, які кажуть, що Усик, в принципі, він всіх найсильніших побив, йому ж треба далі з кимось боксувати. Йому ще 38, він ще young boy, як він сказав. Тому обов'язково з Паркером також треба зустрітися. Це новий суперник для Усика. Для Паркера це шанс. Це шанс для Усика заробити ще славу, заробити грошей, і частину з яких він передає на сили оборони. Тому я думаю, що це буде класний бій. Я не думаю, що там якісь будуть, знаєте, шанси у того Паркера, але все ж таки бокс, він така непередбачувана штука. Ну і Усику також цей бой, я думаю, потрібно. Він зараз там раз на рік проводить бої, і час іде, тому я думаю, що з Паркером можна було би зустрітися і потім, можливо, знову організувати бій з Ф'юрі. Це дуже хоче Ф'юрі, це всі продюсери хочуть, всі промоутери, всі телеканали. Не знаю, що там Усику ще доводити комусь. Тобто йому вже нема чого доводити. Він просто може на завершення кар'єри ще заробити грошей, бо зараз у нього там 130 плюс мільйонів за бій. Я думаю, що буде, якщо третя частина бою Усик Ф'юрі, то там буде ще й там 200, можливо, якісь Саудівська Аравія, там захоче Катар чи інші подібні країни. Чому б не заробити? Ну і тим більше, що ми знаємо, що Усик сильніший за усіх боксерів взагалі, з ким він зустрічався. Ми вже тут сміялися, що потрібно лише братів Кличків, Ленокса Льюїса і Майка Тайсона запустити в ринг кожен раунд, щоб вони змінювалися, а Усик залишався. Ну і все одно він, я думаю, переможе.
Ну, чому не заробити грошей? Тут питання ще таке. Одна справа, коли ти йдеш з професійної кар'єри на хвилі успіху, інша справа, коли тебе все-таки перемогли. Це ми розуміємо, хевівейт, тут один удар ти пропустив і все. Був один раунд, якщо ти пам'ятаєш, з тим же Тайсоном Ф'юрі, де, напевно, у всіх нас йокнуло трохи серце, бо, ну так, трохи Олександра повело, і він потім в інтерв'ю розповідав, що дійсно такі були в нього недобрі почуття після цього раунду, але вистояв, все нормально, переміг. От, тому тут, ну, є певні перестороги, як ти вважаєш?
Ну, по-перше, Сашко така дуже ризикова людина. Я пам'ятаю його ще, ну, зовсім молодим. Він завжди був за ризик. Він їхав, пам'ятаєте, на болота боксувати з Повєткіним, він їхав на болота боксувати з ще там якась серія ця була, де треба було перемагати у крузервейті. І, в принципі, він завжди був за те, щоб ризикнути. І з Тайсоном Ф'юрі, да всі казали, що, ну, у нього нема шансів, він там маленький, а Ф'юрі гігант, ну, двічі вже Ф'юрі він переміг. Так, ми б хотіли, звичайно, нокаута, ми б хотіли більш такої перемоги. Але Усик за цей період, коли він почав боксувати в хевівейті, він вже привчився до того, як битися проти величезних, більших за себе опонентів. Тому зараз піти на хвилю успіху, ну окей, але все ж таки він ще відчуває в собі сили, він ще може 100%, я думаю, що рік-два він може спокійно ще боксувати, тим більше він проводить один бій на рік. Можливо, він проведе там один бій там через 9-10 місяців і так далі, і знову поваляє там Паркера і, можливо, Ф'юрі. Не знаю, для чого це йому, я щодо Ф'юрі, але і питання до того, що, можливо, йому слід повернутися в крузервейт і там змагатися, ну, не знаю, це як Барселона би спустилася в Сегунду і грала проти, не знаю, нікого не хочу образити, проти команд другого дивізіону. Навіщо їй це, якщо вона чемпіон Іспанії? Ну, тобто, ось таке маленьке <laughs> порівняння.
Ну, є такий психологічний момент, що професійним спортсменам дуже важко йти з професійного саме спорту, да, що, ну, змінюється повністю їхній розклад життя, напевно, це теж відіграє певну роль. Леоніде, дивись, що от нас закінчив кар'єру Ломаченко, наш відомий боксер, не дивлячись на його там позицію, виносимо за дужки наразі, да? Гвоздік завершив кар'єру, Усіку знов-таки повертаємося до теми 38 років. Йде от ціле покоління таких наших знакових боксерів, да? Чи бачиш ти десь на небосхилі нових зірочок, які можуть стати нашими наступними легендами боксу?
Ну, я вам скажу, що зараз такий боксерський бум в Україні, і насправді я в тому числі інколи виступаю в ролі ринг-анонсерів на вечорах професіонального боксу. Я скажу, що у нас є молодь хороша, і навіть ось в андеркарді поєдинку Усика з Дебуа виступали і Сіренко, і Лапін, і я думаю, що дуже-дуже багато є молоді, яка може в майбутньому ставати чемпіоном. Тобто я зараз не перерахую усіх молодих класних боксерів і дівчат також, бо через службу не так слідкую за цим всім, як раніше, коли був лише спортивним журналістом. Але скажу, що майбутнє класне, бо Україна – це дійсно боксерська нація, і зараз дуже багато є хлопців, які виступають вже по професіоналах, просто їх не так розкручують, ми про них не чуємо, або ми чуємо про них, бо це там знайомий когось, чи там тренер знайомий, в нього є такий приємний, прекрасний персонаж, якого там 5, 6, 7 перемог. Навіть про одеситів, Цотне Рогава наш і Арнольд Хегай, це хлопці, які займалися тайським боксом, потім перейшли до класичного боксу і продовжують зараз бити пики, перепрошую, різним суперникам на професіональному рингу. Це щонайменше я про одеситів кажу. У нас там і Захарєєв, який сам з Білгорода-Дністровського, і є ще хлопці, які суто одесити. Навіть серед них є люди, які можуть в майбутньому ставати чемпіонами світу. Тому тут дуже-дуже багато, я думаю, є хлопців. Нікого не хочу образити, тому, напевно, більше не буду перераховувати прізвища.
Тобто наша школа боксу тримає марку. Я думаю, що на цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати. Леоніде, я тобі щиро дякую, що знайшов час і долучився до ефіру. Дякую.
Навзаєм, навзаєм, слава Україні, перемоги всім українцям.
Героям слава, бережи себе. Я також дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером. З репортером завжди цікаво.